Привіт! Сьогодні ми поговоримо про одну з найважливіших книг ХХ століття «Людина у пошуках справжнього сенсу». Автор Віктор Франкл, австрійський психіатр і невролог, засновник логотерапії, людина, яка пережила кілька нацистських концтаборів, зокрема Аушвіц. Ця книга не просто спогади про виживання, це глибока розмова про сенс життя, про біль, про свободу, яку неможливо забрати. Це книга, яка торкається кожного, хто бодай раз задумувався про те, для чого він живе. Досвід концтаборів. Перша частина – це глибоко особистий і емоційно насичений досвід Франкла в нацистських концтаборах, який стає не просто розповіддю про жахи, а спробою показати, що навіть у найстрашніших умовах людське «я» здатне вижити. Франкл не прагне шокувати або викликати жалість, він ділиться тим, як зберегти гідність, коли гідність навколо знищується. У цих спогадах немає патетики. Натомість тонка межа між болем і силою духу, що відкриває глибину людського досвіду. Навіть у таборі смерті, де зникали мільйони, де щодня стикався з голодом, приниженням і смертю, у нього залишалася внутрішня свобода, особистий простір, що не підвладний жодному зовнішньому насильству. Ця свобода – це здатність обирати свою реакцію навіть тоді, коли обирати вже майже нічого. Франкл підкреслює, обставини можуть бути нестерпними, але внутрішній вибір завжди залишається за людиною. Він не дозволив жорстокості зламати себе. У найтемніші миті він тримався за спогади про кохану дружину, хоча згодом дізнався, що її вже немає серед живих. Проте саме ці образи стали джерелом сили, формуючи внутрішній діалог, який не давав опустити руки. У них він бачив сенс, вони були частинкою його людського «я», яке залишалося живим попри усе. Франкл підтримував інших в'язнів, навіть коли сам був на межі фізичного виснаження. Він вчився знаходити красу у дрібницях, ранковому світлі, кольорах неба, сніжинці, що падала на колючий дріт. Ці моменти були короткими, але вони живили душу. Саме у цій здатності бачити прекрасне навіть у жахливому проявляється глибока людяність. Віктор Франкл не втратив своє «я», навпаки, воно зміцніло. Він не дозволив зовнішнім обставинам зробити з себе жертву внутрішню. Його досвід став доказом того, що людяність можлива навіть тоді, коли все довкола стає нелюдським.
Це одна з центральних ідей книги. Сенс життя не зникає разом із комфортом чи безпекою. Він присутній завжди, навіть у стражданні. Людина, яка здатна залишатися собою попри все, зберігає гідність і справжню внутрішню свободу. Цей досвід Франкла не тільки викликає захоплення, а й ставить перед читачем складні, але важливі запитання: що є нашою опорою? Чи готові ми захищати своє внутрішнє «я» навіть тоді, коли зовнішній світ руйнується? І чи здатні ми бачити сенс навіть там, де, здається, його немає зовсім? Але він описує ці події не для того, щоб викликати жалість чи шокувати читача. Замість цього він проводить тонку межу між фактом і рефлексією, показуючи, як у найтемніші миті життя людина може зберегти гідність, внутрішню опору і відчуття людяності. Навіть у таборі смерті, де принижували, катували, де зникали мільйони, у нього залишалася внутрішня свобода, простір душі, який не могли зруйнувати ні охоронці, ні голод, ні холод. Ця свобода стала останнім бастіоном особистості, місцем, де ще можна було бути собою. Логотерапія і пошук сенсу. Друга частина – це розгорнуте пояснення логотерапії, напрямку психотерапії, який Віктор Франкл розвинув на основі свого життєвого досвіду та професійного шляху. За Франклом, головна рушійна сила людини – це не прагнення до задоволення, як вважав Фрейд, і не прагнення до влади, як стверджував Адлер. Головне – це пошук сенсу. Сенс, який не нав'язується ззовні, не продається і не передається. Він є унікальним для кожної людини, і кожен має його знайти самостійно, через дії, через пережиті труднощі, через справжню любов і співпереживання. Логотерапія ставить у центр не уникнення болю, а вміння надати йому значення. Життя не завжди буде легким, не всі страждання мають сенс за замовчуванням, але Франкл підкреслює, навіть у найболючіших моментах можна знайти щось, що зробить цей досвід важливим та осмисленим. Це не про героїзм чи надлюдські зусилля, це про зміну фокусу. Замість запитання «Чому це сталося зі мною?», Франкл пропонує, що я можу зробити у відповідь. Не питати, що я отримаю від життя, а запитати себе, що життя чекає від мене саме зараз.
Ця зміна перспективи фундаментальна. Вона переводить людину з пасивної позиції у активну. Замість жертви – відповідальна особистість, яка не втрачає себе у вирі подій, а намагається знайти в них точку опори. Навіть у найгірших обставинах у людини залишається вибір. Вона може вирішити, як реагувати, може вирішити не зламатися, може вирішити зберегти гідність. У цьому суть справжньої внутрішньої свободи. Логотерапія – це про надію. Вона не обіцяє легкого шляху, але вона дає розуміння – життя ніколи не буває повністю позбавленим сенсу. І кожен із нас здатен знайти цей сенс у роботі, у людських стосунках, у тому, як ми приймаємо випробування. У простих речах, які стають великими, коли в них є щось справжнє. Саме ця ідея робить логотерапію такою сильною. Вона не відриває людину від реальності, навпаки, допомагає побачити глибину в повсякденному, зміст у стражданні і силу в моменті вибору. Ця книга часто потрапляє до списків обов'язкових для прочитання, і це зовсім не випадково. Попри те, що вона не займає багато сторінок, кожна її частина несе глибокий зміст і сильні емоції. Вона коротка за обсягом, але важка за емоційним наповненням. У ній немає нічого зайвого, лише концентрат досвіду, болю, надії та глибоких висновків. Це справжній емоційний і філософський удар, сильний, точний, але водночас дуже людяний. І водночас вона дуже світла, така, що залишає по собі слід. Книга, яка здатна торкнутися найглибших шарів внутрішнього світу, викликати справжні внутрішні зміни. Вона не залишає байдужим жодного, хто хоча б раз замислювався над сенсом свого життя. Вона змушує зупинитися і подумати, що ми шукаємо, чому ми встаємо зранку, що нас підтримує, коли світ здається надто складним, надто ворожим або безглуздим, що є нашим справжнім джерелом сил і надії. Відповіді на ці питання приходять не завжди одразу. Але саме завдяки таким книгам ми починаємо їх шукати глибше. Можливо, після прочитання цієї книги ви почнете дивитись на життя трохи інакше. Можливо, щось зміниться у вашому ставленні до щоденних труднощів, до болю, до самотності. Бо саме вона показує, навіть у стражданні є глибина, у темряві можна знайти вогник. Кожна мить має значення, навіть якщо ми не одразу це усвідомлюємо. Вона нагадує, свобода – це не лише про те, що відбувається зовні, це про внутрішній вибір, про ставлення, про здатність залишатися собою навіть у найтемніші часи.
І саме ця внутрішня свобода – справжня опора, яку ніхто не може відібрати. Саме вона є тим ядром, довкола якого можна збудувати новий сенс, навіть після найтемнішої ночі. Дякую вам за перегляд. Якщо вам було цікаво і корисно, буду дуже вдячний за лайк і підписку. Також напишіть в коментарях огляд яких книг ви б хотіли почути ще. До зустрічі у наступних відео.